5 березня день народження Дарії Альошкіної, чудової української мисткині вирізки з паперу і скульпторки. Їй вдалося не лише відродити давнє українське ремесло витинанки, але й перетворити його на сучасне мистецтво. Вона створила сотні квадратних метрів полотен. Усі візерунки її вирізок неповторні, бо виконані на основі живого імпровізованого малюнка-ескізу. Витинанки з паперу вона зробила модним брендом. Усі її орнаменти авторські. Я думаю, що у витинанки дуже велике майбутнє, тому що вона універсальна, можна використовувати у дизайні, одязі, прикрашати житло, великі зали. Дуже тішусь, що пішла хвиля відродження, каже Дарія Альошкіна. Сьогодні триває війна, зокрема, і за українську культуру, за її ідентичність. Ми маємо її вибороти. У нас, українських художників, є свій культурний фронт. То ми маємо скричати на весь голос своїм мистецтвом про реальні події і про те, що Росія нас вбиває, Дарія Альошкіна. Вирізання – одне з традиційних українських ремесел. Ще трипільці прикрашали свій шкіряний одяг візерунками у техніці вирізання. З 19 століття українці почали виготовляти витинанки з доступного матеріалу – паперу, зокрема на свята, прикрашаючи свої оселі.